Завершується наша концертна програма, і ми сподіваємось, що змогли поділитися з вами, наші шановні гості, хоч частинкою того українства, яке несемо в своїх серцях, яке несуть в своїх серцях наші діти, наша юнь. І наших, виражаємо це в наших піснях, у наших танцях, у наших поезіях. Це є те, чого немає більше ніде в світі, що несуть в своїй душі тільки українці. І чим ми, власне, відрізняємося від всіх інших, але ми є єдині в цьому українстві, де б ми не жили і в якій частині півкулі ми не були. А зараз ми хочемо передати цю сцену вам, наші гості, бо, мабуть, пані Одарка, вже добра наша знайома, разом із організаційним комітетом не одну нічку не доспали, плануючи цей тур, думаючи про те, як воно все буде. І зараз ми з приємністю передаємо слово вам, наші гості. Запрошуємо на цю сцену пані Одарку Брицько, директора Братської школи Святого Андрія у Сіднеї.
Дайте мені хвилину, бо так я захоплена тим привітом теплим, що направду сльози мені в очах, серце моє тиснеться. Як мені приємно між вами знову бути, поділитися з тими малими силами, якими ми приїхали. Щиро вітаю вас, дорогі представники всіх організацій, які нас щиро так вітали. Наші е, отці, преподобна мати Анісія, дорогі учителі, наші учні братської рідної школи імені Святого Андрія, привітали до вас, прилетіли до вас, щоб трошки насолодитися вашою теплою Україною, щоб ми трошки привчилися, як то любити і шанувати, що це своє в такій далекій Австралії. Я тут так багато слів собі записала, що я тепер на очах не можу навіть прочитати, але так постараюся трошки поділитися своїми думками з вами. Просили, щоб я трошки розказала, як то ми готувалися і хто з нами так приїжджав. Так ви, ви вже, напевно, вже знаєте нашу історію, бо розказувала це вам вже три роки тому, як наша школа почалася, як вона розвивалася.
Я була дуже малолітною тоді, але мене втягнули в той склад вже дуже рано, і я вже до сьогоднішнього дня бачу, як ця школа розвивається. Мусите зрозуміти, під якими складними умовами наша школа існує. Знаєте, Австралія далеко, до нас дуже рідко приїжджають українці. Так що нам зберігати ту українську мову, ту українську душу є дуже складною справою. Але при помочі добрих батьків, які, які є з нами сьогодні, такою ем, завзятою громадою там в Австралії, з такою, знаєте, прикладовною людиною, як Євгенія Барчинська, є їх багато таких людей, які нас при, присвоювали до нашого, приучували, щоб ми зберігали, що є наше. Ми так тримаємося. І, власно, щоб приблизити ту молодь до України, треба було молоденьких привезти. Минулого разу ми привели трохи старших, які вже розуміли. Але ці маленькі, вони вже четверте, п'яте покоління, вони не знають, що це Україна. Знаєте, для мене особливо, ви вже знаєте, ми всі роджені в Австралії, так що бути на батьківщині, це відкриває для нас чудовий образ. Ми її так шануємо і любимо. І ми будемо старатися, щоб продовжувати таку працю. Цього року, власно, ми, минулого разу ми відзначали сорокаліття існування нашої школи, а цього року ми святкуємо шістдесят п'ятліття поселення українців в Австралії. І це, власно, ми хотіли скористати, щоб ця молодь зрозуміла, що це бути українцем в Австралії. І ми тому так до вас завітали, бо ми знали, що ви щепите в наших серцях таку направду милу і щиру любов до батьківщини. За це ми дуже вдячні пані Олю, що ви так дуже нас привітно гостите і приймаєте, і ніколи не хвилюйтеся, щоб ми до вас приїжджали. Щиро, щиро, щиро дякуємо вам. Ще так прочитаю. Так як ви згадуєте, ми ту рідну мову, це безцінне багатство, в якому народ живе, передає з покоління в покоління свою мудрість і славу, культуру і традицію. І так ми її привезли тими силами, якими ми могли. Зрозумійте, що наша школа, вона працює тільки раз в тиждень, кожної суботи.
Це не, є, не дає нам багато можливостей, щоб щепити в тих молоденьких ем, дітей все, що треба про Україну. Але ми стараємося, вони там кілька годин відбудуть з нами, і також вони тоді поза школою приходять і включаються в наше е, церковне життя, також в молодечих організаціях, і один другого підтримує, і ми ту працю поширюємо. Так що вони сьогодні хочуть поділитися хоч трошки тим, що вони навчилися, і хочуть показати свій виступ. Я тоді, може, після виступу розкажу, які родини приїхали з нами. Тому що ми маємо родини, які вже є дрогобичани. Так що я зараз попрошу отця Олега, який кілька слів поділиться з нами. Також ми маємо родини вже, які батько є українцем, а дружина з Угорщини, її родина, а вона дуже шанує і любить все, що ми тут вчимо наших дітей. Так що та родина збагатіла тим, що вже знають три мови. Так що це дуже для нас є успішно. Але розумійте, що наші діти, вони плекають англійською мовою, але стараються якнайкраще українською мовою також. Так що зараз запрошую, щоб наші діти трошки ем, показали свої виступом після слова отця Олега.